Прокуратурою Центрального міського району проводиться постійна робота в напрямку дотримання законодавства у сфері земельних відносин. На особливому контролі знаходиться питання щодо самовільного захвату територій. Серед інших розповсюджених порушень, що фіксуються прокуратурою, використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів і необ'єктивне декларування плати за землю.
Прокуратурою спільно з виконкомом Центральної міської ради проводяться перевірки е, додержання вимог земельного законодавства. Зокрема, е, в- посадовими особами виконкому складаються акти обстеження земельних ділянок, в ході яких з'ясовується, чи за цільовим використанням використовується земельна ділянка, чи е, є відповідні документи на чи правильно, чи неправильно здійснюється плата за землю. Взагалі, відповідно до вимог чинного закон- законодавства, плата має с- е, оплачуватись у розмірі трьох відсотків нормативної грошової оцінки землі. Є деякі підприємства, які сплачують менше, не укладають договори оренди і відповідно цим приносять збитки до бюджету.
В разі виявлення порушень на тому чи іншому об'єкті справа вирішується в суді.
Як правило, судова практика вона на користь саме е, прокуратури, органів місцевого самоврядування, в даному випадку позовні заяви дійсно задовольняються, і потім підприємство просто доплачує ці кошти, не просто ці, а воно вимушено потім буде платити ще і судові витрати, і пеню.
Керівниками державних органів контролю Центрального міського району систематично проводяться міжвідомчі наради. На них узгоджуються спільні заходи, спрямовані на зниження заборгованості та збільшення надходження коштів до бюджету. Результати позитивні.
За чотири місяці минулого року заборгованість підприємств зменшилась звін- е, на більш ніж на п'ятсот тисяч е, плати за землю. Е, Було звільнено понад двадцять земельних ділянок, які використовувались без правовстановлюючих документів, усунуті інші порушення. Цього року я знов таки повторюю, що прокуратурою буде, це я можу точно пообіцяти, здійснюватись правозахисна діяльність не менш ніж минулого року, і ми впевнені, що ми будемо намагатися до того, щоб порушення земельного законодавства в районі привести до нуля.